Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, трошки нагадаю вам про графіки роботи авторинків. Львівський авторинок у нас працює в суботу і в неділю. Ми зазвичай знімаємо в суботу. Луцький авторинок працює в четвер і в неділю. До речі, огляд за четвер вже є на нашому каналі, можете переглядати. Рівненський авторинок працює в суботу. І авторинок Івано-Франківську працює в неділю. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, які вас цікавлять. Також не забувайте підписуватись на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримайте наш канал лайком і коментарем. Гарного перегляду! Renault Scenic одинадцятого року, сім тисяч ціна, один і чотири бензин, на механіці сто тридцять кінських сил, сто тридцять тисяч пробіг. Комплектація Bose, комбінований салон. Так, є підігріви сидінь. Так, стан бачите тут. Шестиступенева механіка, клімат. Гольф Плюс п'ятого року, п'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна, буде ще торг. один і шість бензин ем пі ай, механіка, свіжопригнана, сто вісімдесят тисяч. Пробіг. П'ятиступенева механіка. Так, бачите, великий дисплей. Є фаркоп. Opel Astra H, сьомий рік, чотири дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість газ-бензин на автоматичній коробці передач, сто п'ять кінських сил, двісті сорок тисяч пробіг. Так вона виглядає. Так, друзі, просите знімати Dacia Lodgy, їх мало на ринках, але ж знайшли. Тут тринадцятий рік, шість вісімсот ціна, один і два бензин, на механіці вісімдесят п'ять кіловат. Так, кондиціонер, навігація, сто вісімдесят шість тисяч пробіг. Так, авто п'ятимісне. Показую, як воно виглядає.
П'ятиступенева механіка. Так, як би вам ззаду показати. Тить-тить. Так, є. Октавія в кузові ліфтбек. Сьомий рік, шість сімсот п'ятдесят ціна, один і дев'ять дизель на механіці, двісті сімдесят шість тисяч пробіг. Так, просите показувати автомобілі, що не в універсалі. Їх на ринках менше. Тому вони так часто потрапляють в огляди. Так виглядає. П'ятиступенева механіка, клімат. Так, є фаркоп. Volkswagen Touran, третій рік, п'ять сімсот п'ятдесят ціна, один і шість газ бензин, механіка, двісті двадцять дев'ять тисяч пробіг. Так, по можливості. Так, шестиступенева механіка. Є фаркоп. Шкода Фабія в універсалі. дванадцятого року, п'ять вісімсот ціна, один і шість дизель на механіці, сто п'ять кінських сил, двісті сорок п'ять тисяч пробіг. Так, показую вам стан сидінь. П'ятиступенева механіка. Кермо є. Передні електросклопідйомники і парктроніки. Кашкай, сьомий рік, шість вісімсот ціна, один і п'ять дизельний двигун, сто шість кінських сил на механіці, двісті шістдесят п'ять тисяч пробіг. Так, так вона виглядає в салоні. Мультикермо. Шестиступенева механіка, клімат і парктроніки. Восьмий рік, шість триста ціна, один і дев'ять дизель, механіка, не фарбована, двісті тридцять сім тисяч пробіг.
П'ятиступенева механіка. Є фаркоп і парктроніки. Citroen C чотири Picasso, Grand Picasso, десятий рік, шість чотириста ціна, один і шість дизель на автоматичній коробці передач, двісті тринадцять тисяч пробіг. Так, клімат-контроль, мультикермо. Вона виглядає. Є фаркоп і парктроніки. Так, друзі, просили знайти Toyota Corolla, знайшли на ринку в седані. Восьмий рік, п'ять шістсот ціна, один і шість двигун, сто вісімдесят сім тисяч пробіг. Є контакти. Так, на ринку такі автомобілі рідко трапляються. На жаль, зачинено. Так, напевно, напевно, не буде вам видно. На жаль, сильно затоноване авто. Кого цікавить, дзвоніть до власника, уточнюйте. Як вона виглядає. Так, Citroen Jumpy. Який рік?
Дві тисячі сьомий.
дві тисячі сьомий рік, двигун два і нуль.
два і нуль.
Так, контакти зараз є. Яка ціна?
шість двісті.
шість двісті. Так, тут є контакти е, до продавця. Так, в кінці тридцять п'ять сімдесят сім. Так, щоб точно було видно. Дзвоніть, уточнити всі деталі, я показую, як вона виглядає. Шестиступенева механіка, кондиціонер. Так. Так вона виглядає в салоні. Так, то у нас в загальному буде вісім місць. Це за деталями до власника. Mitsubishi Grandis шостого року, шість п'ятсот ціна, два і чотири газ бензин, на автоматичній коробці передач, сто шістдесят п'ять кінських сил, триста тисяч пробіг. То зачинено. Так, будемо по можливості показувати стан.
Є парктроніки.